На російському каналі в аналітичній програмі п'ятнадцять хвилин розповідали про те, як страшно буде жити Україні в Європі. Ну, п'ятнадцять хвилин ми не покажемо. Ми викинули воду, ліричні відступи, там, де він п'є горілку, грає на балалайці, і медведів з самоварами ми теж повикидали. Але це жодним чином не вплинуло на зміст промови. Ось що російський телеведучий мав на увазі.
Экипаж, вместо того, чтобы взять штурвал на себя и жать на газ, в вагонах поедет на запад. В Москве это прекрасно понимают и видят. Как бы это помягче сказать? Си си си. Но это мантра. Говорю это с уверенностью, но это предательское лукавство на пятьдесят пять процентов. Впрочем, обо всем этом пассажирам лайнера не сообщают. Выживут не все. За что? Предупреждали ведь. Моторы глохнут. Эвтаназия. Стальная, картонная. Пассажиров при этом успокаивают и рассказывают, что осталось чуть-чуть. Мусор.
І він за це отримує зарплату? Я маю підозру, що той пан колись був українцем. Він сі вжив у роль росіянина. І єдине, що сі в нього лишило українського, це наше рідне щі.
Си си си.
Ось що сі стає з людьми в Росії.